Всім привіт! З вами Діма та канал GURYEV Time 3. У цьому випуску ми обговоримо майбутнє екс-чемпіона в хевівейті британця Ентоні Джошуа. Я розповім, чому вважаю, що на кар'єрі зіркового британця можна ставити хрест і що загалом не так із цим яскравим спортсменом. Перед переглядом відео лише попрошу підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Ентоні Джошуа, безперечно, хороший, технічний і потужний боксер, на якого свого часу зробив ставку промоутер Едді Хірн, створивши з олімпійського чемпіона 2012 року справжню зірку. Купа уваги, контракти зі світовими брендами, впевнений швидкий злет до чемпіонського титулу. У 2017 році, здолавши легендарного українця Володимира Кличка, Ей-Джей остаточно вдягнувся в обладунки лідера дивізіону, локомотива сучасного боксу. Приваблива зовнішність, атлетизм, поставлена мова та здоровий спосіб життя. Квитки на бої за його участю розкуповували за лічені години. Матчрум боксинг почав збагачуватись, а Антоха продовжив якісно виконувати свою роботу. Але якщо до зовнішньої оболонки питань не виникало, то все ж таки в плані технічних навичок було про що поговорити. Боєць не вмів повністю використовувати свої габарити, його правий прямий не був зразковим, та й загалом британець налягав на бокові удари і перемагав переважно за рахунок тонажу ударів. Відгукнулося йому у першій сутичці з Пухляшем Руїсом у червні 2019 року. Енді відправляв британця в нокдауни, Енді вибив британця, який вирішив підкорювати США, оголивши того слабкі сторони. Джошуа повернувся, переміг свого візаві за очками і став обережнішим. Другий дзвінок – це дві поспіль поразки від українця Олександра Усика. У цій сутичці британець зрозумів, що й щодо техніки є боксери, які його перевершують. Герой випуску пішов від свого першого тренера Роба Макракена, тинявся по спортивних залах, шукав тренера, шукав баланс. Такий досвідчений та сформований атлет ніби так і не знайшов свого ідеального стилю ведення бою. Після повернення у березні 2023 року він чисто за рахунок свого боксерського бекграунду перебив Джермейна Франкліна, нокаутував напівживого Роберта Хеленіуса, а у грудні минулого року вийшов у ринг проти технічного шведа Отто Валіна, видавши зразковий виступ, реагував у кожному епізоді та змусив суперника капітулювати. У березні розібрався із бійцем ММА Френсісом Нганну. Такий камбек змусив повірити масу фанатів боксу, що Джошуа переродився, став кращим, забійний солдат, який холоднокровно виконує своє завдання. Але є момент, який замилив очі багатьом, і мені в тому числі. З 2023 року уродженець Вотфорда зустрічався з безударним Франкліном, з давно пробитим Хеленіусом, з технічним, але так само безударним Валіном і з хлопцем, який хоч і має удар, але в плані навичок рівня другорозрядника. Звичайно, я про Нганну. По суті, не було збалансованих опонентів, які протестували нинішнього Антоху. І ось такий боєць з'явився. Технічний боксер із ударом, ще й плюс молодший. Ми згадували фіаско Динаміта в боях з Джойсом та Усиком. Мовляв, цей хлопець точно попливе, коли пропустить парочку бокових від більш відомого колеги. Але Даніель здійснив камбек, здолавши якраз таки збалансованих бійців, непереможених Джарела Міллера та Філіпа Хрговича. Так, Біг Бейбі складно назвати технарем, але його рівень навичок точно вищий, ніж у Нганну. Філіп взагалі був фаворитом. Коротше, Дюбуа отримав серйозний буст до впевненості та досвіду, згодом зробивши з AJ відбивну. Ах так, нестабільність дворазового чемпіона. Джошуа може вийти на бій реально холоднокровним і сконцентрованим, а може якимось втраченим, ніби думками десь на пляжі Майамі. Коли оголошували бійців, він стояв у кутку, якийсь незібраний, відсторонений. Мені одразу згадався його вигляд перед першим боєм з Руїсом. Такі самі очі. Ну, це суб'єктивність. Проте факт із нестабільністю залишається. Ну а що далі для Ентоні? Сам він планує продовжувати виступати на найвищому рівні. Хірн говорить про реванш між бійцями. Але зачекайте, AJ програв начисто, без шансів. Едді, тобі не шкода твого бійця? Чи гроші не пахнуть? Звичайно ж, Антоха вилітає з титульних перегонів за абсолюта і позбавляється ласих поєдинків з Усиком та Ф'юрі. Хоча є ймовірність, що у разі поразки Тайсона в рематчі з українцем вдасться організувати поєдинок Джошуа і Ф'юрі. Але все це на рівні домислів. Реальність же така, що 198-сантиметровий британець за бортом переходити в ряди гейткіперів все суперечить філософії Ентоні. Намагатися знову увірватися в чемпіонську гонку доведеться провести ще так 3 поєдинки і витратити 1,5 роки. А Джошуа не молодшає. Йому в наступному місяці 35, він і до цього пристойно зносив свій організм, а ця брутальна поразка від Дюбуа точно позначиться на британці. Пам'ятайте, що герой випуску вже пробитий боєць, ну і в ментальному плані такі падіння точно не додають впевненості в власних силах, як наслідок скованість й помилки в бойових умовах рівносильні самогубству. Я правда сподіваюся, що зі здоров'ям Ентоні все гаразд, і може він навіть проведе ще пару поєдинків, але в плані якихось амбіцій Можна ставити хрест на кар'єрі. Побажаємо бійцю успіхів і подивимося, що буде далі. Ах так, бій Джошуа Дюбуа та бій Усик Дюбуа. Перегляньте та відчуйте різницю. Техніка та швидкість майже завжди перемагає міць та габарити. Ну а чи згодні ви зі мною, що на кар'єрі Джошуа можна ставити хрест? Чи цей хлопець заткне рота критикам і покаже, що він ще здатний повстати з попелу? Висловлюйтесь під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.